Всім привіт! Я нарешті повернувся до своєї роботи після дуже тривалої паузи. І сьогодні я хотів би вам показати, що в мене знаходиться в багажнику. Це пакетики, чорні пакетики. На жаль, вони не з тим, з чим би хотілося. В цих пакетиках відібрано ґрунт з моїх полів, з невеличкого господарства для проведення агрохімічного аналізу. І саме сьогодні я хотів би поговорити про необхідність саме проведення цього прийому. Дуже часто фермери задають питання, там: "Максим, підскажи, ми там хочемо вирощувати ту чи іншу культуру, наприклад, той самий соняшник, як нам краще обробити ґрунт, який вибрати гібрид, під яку гербіцидний захист, там, Євролайт чи Гранстар". Я завжди говорю, що ви повинні задавати мені не це питання. Саме перше, що ви повинні задати, це саме де нам провести агрохімічний аналіз. Враховуючи те, що в минулому році добрива були досить стоїли космічну ціну, в цьому році ще в два рази виросли. Ми повинні розуміти, що вже не пройде так, як раніше, що там дам 150 кг нітроамофоски, там основний обробіток, або з карбамідом посію. Це вже не працює. Дуже великі витрати, там по добривам, скажімо так, займає там 40-50% від всієї собівартості. Тому ми беремо ґрунт, проводимо аналіз, бачимо, які елементи під вашу урожайність потребує культура. І вже потім, отак і мені в цьому році прийдеться починати, скажімо так, проводити якусь шахматну гру. Ми ж усі розуміємо, що комплексні добрива завжди ціна кілограму діючої речовини буде набагато дорожче, ніж, наприклад, в моноелементах. Що маю на увазі? Маю на увазі, що як, наприклад, вам потрібен там практично весь азот, а фосфор і калій дуже мало, то використовувати великі норми нітроамофоски вам просто не потрібно. Ви можете замінити або карбамідом, або аміачною селітрою, або, наприклад, більш дешевим варіантом сульфатом амонію, цим самим закрити питання як азоту, так і сірки. Тому без аналізу ви цього ніколи не дізнаєтеся, що у вас проводиться у вашому ґрунті. По цьому питанню вам зможе допомогти і наша компанія. У нас є сертифікована лабораторія, тому можете спокійно звертатися. Спеціалісти видадуть вам і аналіз, і що далі вам робити з вашим ґрунтом. Тому будемо чекати на ваші дзвінки.